Всім доброго часу. Вітаю вас всіх на моєму каналі Наді Тайком. Мене звати Надія. Дівчатка, сьогодні робимо відео у новому форматі. Я буду розмовляти на своїй рідній мові. Кому незручно, будь ласка, пишіть в коментарях. Будемо, можливо, робити якісь відео окремі на російській мові, щоб всім було зручно моїм підписникам. А більшість я буду робити все-таки на українській. Вибачте, що так довго до вас не виходила, трошки була зайнята, було дуже багато роботи. От. Але ж сьогодні вже все-таки вирішила приділити вам час, мої хороші. Сьогодні хочу зробити розклад на чотирьох королев. Що принесе нам осінь? Чотири королеви, да? Ми не будемо загадувати окремі теми, наприклад, фінанси, робота, кохання і таке інше. Ми подивимося загалом, того що ми не знаємо, що нам покажуть карти. Те, що для вас буде цієї осені найактуальніше, від цього будемо відштовхуватись. Хто вже давно в мене на каналі, ви знаєте, що я ніколи не прив'язуюся в описі королев до стихій або знаків зодіаку. В мене вони завжди програються так, як я їх описую. Якщо, наприклад, ви взагалі-то одна королева, а на даний момент ви відчуваєте себе зовсім іншою королевою, ви можете подивитися дві королеви, ви можете подивитися всіх королев. Все на ваше бажання. Хороші мої, ну що, будемо починати? Да? Королева кубків. Хто знає, це найчуттєвіша королева. Сама ніжна, сама ласкава. Вона дуже любить спілкуватися, в неї дуже багато друзів. Вона душа компанії. Де б вона не з'являлася, на неї завжди звертають увагу завдяки її веселому норову. Вона дуже, як би так сказати, оптимістична по життю. Від неї завжди можна почути гарну пораду, добрі слова, вона завжди підніме настрій. Вона така оптимістка, вона дитина в душі, така дуже позитивна людина. І в неї завжди дуже, дуже багато друзів і знайомих. Королева мечів. Це в нас дуже жорстка жінка. Жорстка, навіть десь, я б сказала, жорстока, дуже різка. Під її гнів краще не потрапляти, це однозначно. Вона дуже багато в своєму житті йде по головам. Якщо вона чогось хоче, вона цього доб'ється, не зважаючи на відчуття інших, не зважаючи на реакцію інших, їй абсолютно буде все одно. Якщо вона щось хоче отримати, вона це отримає обов'язково.
Навіть якщо зруйнує при цьому декілька інших життів. Але все одно вона отримає те, що їй хочеться. Така вона дуже в нас ділова, дуже різка, але при цьому дуже правдива. Тобто це людина, людина слова. Вона в 99% вона ніколи не бреше. Тобто, якщо ви хочете почути правду, зверніться до королеви мечів. Вона завжди вам скаже правду, вона завжди вам скаже те, що вона думає. Навіть якщо вона вас образить і образить ваші почуття, їй абсолютно все одно. Але вона скаже те, що є дійсно, те, що вам інші ніколи в очі не скажуть. Королева жезлів. Сама така гаряча в нас штучка, да? Сама сексуальна. Коло неї завжди дуже багато чоловіків. На неї завжди звертають увагу. Навіть якщо ця жінка не виділяється якоюсь особливою красою, але в неї завжди дуже багато залицяльників, тому що в неї просто неймовірний шарм. Вона просто неймовірно може очарувати, зачарувати будь-якого чоловіка. І для цього їй фактично нічого не треба робити. Вона людина-вогонь. Вона дуже така стрімка, дуже швидко приймає рішення. І ця людина, яка не буде думати дуже довго, а що їй треба зробити, а як їй треба зробити. Якщо перед нею стало якесь питання і їй треба його вирішити, вона вирішить його в найкоротші сроки і так, як їй треба буде. І завжди в неї в 99% перша думка в неї сама правильна. Так, як вона вирішила, так вона зробила, і так в ітогі виходить те, що вона дійсно зробила це правильно. Така дуже дійна у нас людина. І наостанок королева Пентаклів. Постійна, дуже така не любить якихось змін, любить, коли в неї є розпорядок її життю, коли вона чітко знає, що в неї буде сьогодні, завтра. Якщо приймає якесь рішення, приймає його досить довго, того що їй треба зважити всі за і проти, їй треба подумати кожну мілку деталь, яка в ітогі може десь їй щось не так збити. Тобто ця людина прорахує все від самої наймільчої деталі до самої найкрупнішої. Завжди добре заробляє, навіть якщо в неї не дуже високооплачувана робота, все одно в неї завжди є гроші. Вона завжди знає, де заробити, де підзаробити. Тобто в неї дуже гарна чуйка саме на гроші, на роботу. Але при цьому ця людина не сидить і жде, поки на неї гроші зваляться з неба. Ні, вона дуже така трудоголічка, я б сказала. <laughs> Так що отак от, мої хороші, вибирайте, будь ласка, сьогодні вашу королеву. Хочете, можете дивитися всіх королев. Як завжди, зроблю відео у двох записах. Подивимося, що цієї осені для вас буде найактуальніше, мої хороші. Вибирайте, будь ласка, кому мало часу, ставте на паузу і так робіть ваш вибір. А ми будемо починати. Королева кубків. Здравствуйте, мої королеви кубків. Вітаю вас. Зараз подивимося, що у нас з вами буде найактуальніше цієї осені, саме для вас. Що нам карти будуть розповідати. О, кохання, мої зірочки. У вас кохання, зайчики мої, у вас кохання. І дуже багато спілкування за кордоном. Дуже багато. Це, скоріш за все, інтернет-спілкування. Але спілкування у нас в цьому буде дуже багато. Якщо ви, наприклад, десь поїдете подорожувати цієї осені, ну, наприклад, може на відпочинок по Європі або ще кудись, то ви проїдете дуже багато міст, ви будете знайомитися з багатьма людьми. Ви скільки цікавого для себе дізнаєтесь, у вас просто такий буде прям дуже багато буде у вас всяких дійств. Ви будете задоволена тим, що ви побачите, тим, що ви почуєте. До речі, по ієрофанту у вас зараз таке, я б сказала, навіть осінь буде така десь у чомусь у вашій долі вирішальна, доленосна, бо ви дуже сильно зміните свої якісь думки. Ви будете багато думати цієї осені про те, що взагалі відбувається в вашому житті, що ви взагалі хочете від цього життя, яку людину ви хочете бачити коло себе, на яке майбутнє ви розраховуєте, чого ви хочете добитися в цьому житті. Розумієте? У вас дуже багато роздумів буде. Ви дуже багато зміните завдяки цій осені, після цієї осені, ви дуже багато зміните в своєму житті, в своєму кругозорі, в своїх думках, в своїх якихось діях. Ви дуже змінитесь. А єдине, що можу ще сказати, тих, хто зараз у парі, і у вас є кохана людина, я вас вітаю, у вас буде дуже гарна осінь. Дуже насичена почуттями, дуже насичена побаченнями, якимись сюрпризами, романтичними якимись подаруночками, неочікуваностями, такими прям дуже-дуже приємне. І ви будете задоволені тим, що відбувається. Ви нарешті будете відчувати себе коханою, потрібною, до якої ставляться з повагою, про яку турбуються.
Дуже приємні такі моменти. А от у тих, у кого немає зараз коханої людини, зараз ми дивимося, буде якесь нове знайомство. Дивіться, дівчатка, у тих, у кого немає зараз пари, хто одна, у вас буде нова людина, з'явиться цієї осені в вашому житті. Але це не для кохання, це скоріше для свята, для розваг, для гарного сексу. Тобто це буде ваш коханець. Да, дійсно, чоловік дуже такий король мечів, в чомусь різкий, в чомусь такий дуже жорсткий, але він правдолюб, він завжди добивається того, чого хоче. Тому якщо ви навіть відмовите цьому чоловіку, він зробить все, щоб вас добитися, це однозначно, того що ви від нього будете бігати і будете бігати достатньо довго. Тобто, так, ви трошки будете вилять хвостиком перед ним, але це добре. Таким чоловікам не треба здаватися відразу. Ні-ні-ні. Хай добивається. Хай знає, що ми теж не пальцем роблені. От. І він так буде для вас все влаштовувати. І свята якісь, і якісь сюрпризи, і якісь подарунки, і ресторани, і кафе. Ну, такий дійсно зацікавлений у вас чоловік. Цікавий. І він йде саме для вас, дівчатка, для вашого свята, для ваших розваг і для гарного сексу. Для пристрасті, для якихось нових відчуттів. Ну, ви будете задоволені тим, що відбувається, розумієте? Ви будете дійсно отримувати від цього якусь насолоду. І не тільки в плані вашого тіла, а й в плані душі. Вам буде комфортно з цим чоловіком. Так, добре, давайте подивимось, ці взагалі стосунки до чогось серйознішого призведуть? Ні, дівчатка, поки що на даний момент, по крайній мірі до кінця цього року, це точно ні. У вас буде дуже багато поїздок разом, ви будете дуже багато спілкуватися. Для вас ці відносини будуть новим початком. Ви будете заново вчитися якось, як би це так правильно висловитися вам, розуміти іншу людину.
Я б так сказала. Тобто, після тих відносин, які у вас були, вам було дійсно тяжко. З попередніх відносин пішли ви, боялися залишатися самі, але це був вимушений крок. І ви зробили все правильно, однозначно. Вищі сили тут кажуть, що так просто це треба було бути, це не ваша була людина, і ви б з нею щасливі не були, це однозначно. От. Ці відносини будуть такі у вас, знаєте, як би вам сказати, вони не так швидко будуть розвиватися, як вам би хотілося. Тут буде багато дуже ревнощів, тут буде багато емоцій, пристрасті, бажань. Але до кінця зими вам буде комфортно в цих відносинах, розумієте? Вам буде дійсно комфортно. І я думаю, що ви навіть сама не захочете їх переводити у щось серйозне, поки ви будете не впевнені в цьому чоловікові на всі 100%. Тому до кінця зими однозначно ні. Єдине, що я можу сказати, що рекомендують вищі сили. Забувайте отого нехорошого дяденьку, з яким ви розлучилися, який зробив вам надто боляче, від якого ви дуже страждали. От. Але у вас ви вийшли нарешті в свою силу, ви нарешті знову відчуваєте себе жіночною, коханою, пристрасною, бажаною. Розумієте, ці відносини нові вам самі ці відчуття дадуть. І вам нічого не треба змінювати. Єдине, що вам рекомендують вищі сили, насолоджуйтесь, забувайте отого попереднього, кайфуйте, отримуйте те, що ви хочете в цих відносинах. А з Нового року ми однозначно щось будемо дивитися. Можливо, ми вже на зиму будемо дивитися, розумієте? В кінці осені я все одно щось таке схоже зроблю вже на зиму. І у вас все може змінитися. Вже зовсім інші тоді будуть відчуття, вже зовсім інші будуть події. У нас постійно щось міняється. Тому зараз на осінь вам рекомендують карти. Кайфуйте, насолоджуйтесь, отримуйте за задоволення. Поживіть цю осінь для себе, для своїх відчуттів, для своєї насолоди. Так що так от, мої королеви кубків. Я вас вітаю, у вас достатньо гарна буде осінь. Гарне відчуття, гарна поїздка, гарна насолода в спілкуванні. Що я можу сказати? Ловіть момент, кайфуйте, насолоджуйтесь, і все у вас буде добре. А на зиму ми подивимося, що вже потім нам чоловіки будуть розказувати вже на зиму, що вони від нас хочуть. <laughs> Дякую вам, королеви кубків, королеви мечей. Добрий день, вітаю вас. Так, зараз подивимося, що для вас буде для королеви мечів у нас.
Актуальне цієї осені. Да? Мої ви бубочки! Оце ви даєте, зайчики мої. Що я вам хочу сказати? Ви просто в мене бусинки. Бубочки мої, ну що я вам хочу сказати? Угу. Ну, конечно. Мало ли, що ти хочеш. Все, дівчатки. Далі навіть не буду викладати, бо такі карти просто бомбезні. Зайчики мої. Бачите, правда, карти просто бомбезні. Я не збрехала. І я бажаю, щоб у вас, королеви мечів, таке все й було. Зірочки мої, я вас вітаю. У вас настільки буде насичена подіями осінь, що це просто якась бомба. Просто. По-перше, те, чого ви так давно бажали, у вас здійсниться. У вас здійсниться якась ваша мрія, яку ви дуже давно бажали. В любих спірних питаннях, де ви намагалися зберегти своє і вийти правою, це незалежно, що це на увазі, але я все-таки здогадую, що це все-таки у вас зараз розлучення. Або ви проходили розлучення, або зараз в ньому знаходитесь. Ну, або, наприклад, тільки подали документи. Але буде, як то кажуть, поділ майна. Що я хочу сказати? Вищі сили вам зараз рекомендують, будьте спокійні. Ваші емоції будуть грати проти вас. Вам не можна показувати слабину. Це однозначно. Будьте впевнені. Зараз за вами стоять вищі сили. Дуже багато карт, старших арканів. Це доленосний період в вашому житті. Зараз дуже важливий в вашому житті період. Ви отримаєте своє однозначно. Ви вийдете переможцем.
Кроме того, що ви здійсните своє бажання, ви вийдете переможцем у цій ситуації. Тому вам рекомендують, будьте спокійні, не переживайте, не нагнітайте обстановку. У вас все буде так, як ви бажаєте. Ви прийняли правильне рішення. Зараз по колесниці у вас тільки вперед. Тільки вперед, незважаючи ні для чого. По-перше, ви дуже для цього тяжко працювали. Ви в мене трудоголік, ви в мене умнічка, ви в мене розумничка. Ви ніколи не чекаєте, що вам щось з неба звалиться. Ви завжди добиваєтесь всього сама. І ніхто ніколи вам не оказував протекцію, ніхто ніколи не стояв за вашою спиною і вам не допомагав. Ви завжди всього досягали сама. Ви молодець з великої літери, і я дійсно вами пишаюся. У вас починається новий період в житті. Та людина, яка вам зробила боляче, з якою ви розлучаєтесь, дівчата, я вам чесно кажу, тут дійсно розлучення. Якщо, може, у вас просто схожа ситуація, наприклад, не розлучення, але все одно ви там, наприклад, з кимось судитесь за якесь майно, за якусь спадщину, наприклад, або ще щось. Ну, це може бути ситуація ця і для вас. В усіх інших випадках це не ваша королева сьогодні, і виберіть якусь іншу. Тут саме йде поділ майна, поділ спадщини, поділ грошей, поділ бізнесу може бути. Тут саме ви боретесь за те, що ви самі собі напрацювали, за ваше власне, не за чуже. І та людина, яка на нього посягнула, да, та людина, яка на нього посягнула, яка зробила вам боляче, її так само накажуть, повірте мені, вам навіть для цього нічого не прийдеться робити. Карта страшного суда, як то кажуть, кожен отримає по заслугам. Розумієте? Та людина, яка зробила вам боляче, яка призвела до цієї ситуації, і з якою ви боретеся, вона отримає своє. Тут навіть можете за це не хвилюватися. Ваша зараз задача – зберігати спокій, слідувати своїм планам, працювати, як ні в чому не бувало. У вас починається новий період у житті. Вам треба працювати, працювати для себе, для свого майбутнього. Зірочки мої, ви в мене професіонал. Ви маєте всі дані для того, щоб вийти на більш високий рівень життя, статусу і всього іншого. Розумієте? І ви туди вийдете.
Ви отримаєте те, що ви хочете. Ви отримаєте ті гроші, за які ви боретеся, і, кроме того, ви будете заробляти набагато більше. Розумієте? Вас, як то кажуть, нагородять за всі ваші страждання. Пробачте мене, поряд роблять ремонт, того може бути трошки перебивати. Вас нагородять за всі ваші страждання. Ви отримуєте всі фінанси, які ви хотіли. У вас все буде добре, зірочки мої. Ви все переживете. Ви дуже відповідальна людина. У вас є всі задатки для того, щоб стати начальником. Розумієте? І навіть хто б вам що не казав, ви можете цього добитися. Дуже легко можете цього добитися. По-перше, того, що ви професіонал, ви добре знаєте свою роботу. По-друге, того, що ви не боїтеся брати на себе відповідальність за свої дії, за дії своїх підлеглих. І ви не боїтеся вирішувати питання, ви не боїтеся навчатися чомусь новому. Ви в мене взагалі молодці, мої зірочки. І у вас, до речі, буде якесь навчання нове, ви, може, будете або піднімати свою кваліфікацію, або навчатися чомусь новому. Треба буде трошечки вкластися туди. Це єдиний момент, де ви зможете потратити гроші. Всі інші гроші залишаться при вас, можете не хвилюватися. От, але воно того буде варте. Тобто, якщо вам запропонують якесь навчання, наприклад, не знаю, новій мові, підвисити кваліфікацію, взагалі чомусь новому навчитися, цієї осені беріться, навіть не думайте. Навіть якщо вам туди прийдеться вкласти якісь гроші, воно того дійсно буде варте. Ви отримаєте набагато більше. І воно вам в майбутньому принесе набагато більше користі, знань і здобутків. Ще кроме того, зірочки мої, у вас буде нове кохання. Цієї осені на роботі ви познайомитеся з чоловіком. У нас що сьогодні одні королі мечів чогось виходять. Чоловік достатньо різкий. Саме на роботі, дівчата, задумайтесь, ну, якщо ви звільнялися з роботи, наприклад, ви вимагали свого, вам не віддавали, ви судилися, наприклад, за зарплату або ще за щось, ви отримаєте те, що ви заробили. Але тут у вас нове життя, нова робота, нові починання, те, що я вам сказала. Тут саме на новій роботі. Тут нові роботи, якщо у вас не за роботу, наприклад, ви боролися, а там у вас було розлучення, то на роботі у вас буде нова людина. У вас життя починається з чистого листа. І цей чоловік, він такий десь різкий, жорсткий, жорстокий, але правдолюб, він правду завжди каже в очі, він каже те, що думає. Може бути, до речі, вашим начальством, того, що він такий, що йде по головам. Він за вами наблюдає, дівчатки, уже наблюдає за вами. Тобто ви ще Скажімо так, може, ви знайомі, але не так близько. Тобто, знаєте, можете там проходити по офісу чи по компанії, так, привіт, там раз в году поздоровалися і все вроде, і все наче нормально. А людина за вами наблюдає. Він роздумує, ви йому дуже подобаєтесь, в нього вже зарождаються чувства, відчуття, емоції. Розумієте? Пристрасть. Хоча ви його так, я вам чесно кажучи, ви його всерйоз не восприймаєте. А саме чого? Того, що у вас вже було розбите серце. І вам досить тяжко зараз настроїтись на нові відносини. Але він йде до вас дійсно з гарними намірами, з почуттями. Хорошо. А що ти принесеш моїй дівчинці? Що ти ще принесеш? Дівчатка, ну дивіться, він може стати постійним королем у вашому житті, він може стати вашою другою половинкою. Ну, ви ж королева мечів, і він король мечів. І він разом з вами може стати в короля пентаклів, тобто постійного вашого супутника або навіть чоловіка. І з четвіркою жезлів у вас відкривається новий етап в житті. Хоча ваші відносини з ним будуть будуватися, як у вас уже щось було таке схоже в житті. У вас буде таке відчуття, наче це якийсь ефект дежавю. Тобто, можливо, він схожий на якогось із ваших колишніх. Можливо, він може робити якісь жести, такі, як робив ваш колишній, або якісь слова схожі дуже казати, можливо, тембр голосу дуже схожий. У вас буде якесь таке відчуття, наче, ну, грубо кажучи, ви вже наступали на ці граблі. Але людина зовсім інша. Ну, дівчатка, він до вас іде з пристрастю, з бажанням. Я не можу сказати, що він може стати саме законним вашим чоловіком, але те, що ви можете жити разом, і тобто є розвиток цих відносин, не просто позустрічалися, позаймалися сексом і розбіглися, то це однозначно. І по карті справедливості, дівчатки, точніше, Верховна Жриця, він дуже такий для вас буде важливий. Він принесе в ваше життя зміни. Да, дівчатки. Нове починання. Сонечко, розквіт, нова сторінка в вашому житті, вашого життя, де у вас буде все добре, зірочки мої. Де після довгої темноти у вас нарешті буде світанок. Нарешті нові починання, нарешті нова сторінка.
з впевненістю в кращому майбутньому. Я за вас дуже рада. Не ігноруйте цього чоловіка. Зараз я вам кажу, що ви зараз з ним точно не в відносинах і не в близьких. Ви не спілкуєтеся з ним кожен день, розумієте? Тобто він за вами, да, наблюдає, ви викликаєте в ньому дуже такий жвавий інтерес, але він не проявляється поки що до вас. Він буде проявлятися до вас на протязі цієї осені, після того, як ви вирішите те питання, за яке ви зараз боретеся. Те, що я вам і сказала. Ви отримаєте те, що хочете, просто зараз у вас, скажімо так, голова забита іншим. Коли ви все це вирішите, у вас все в житті буде змінюватися, і лише тоді він буде до вас проявляти свою увагу, свій інтерес, тому що він зараз розуміє, що вам просто не до нього. І він буде, як то кажуть, не приший кобилі хвіст в цій ситуації. Тому він просто за вами наблюдає, він може моніторити ваші соцсторінки, розпитувати про вас у колег. Да? Тобто цікавиться вами однозначно. Так що подумайте, мої хороші, робити вибір вам, але те, що ця осінь принесе вам таку бажану перемогу, ви отримаєте те, на що ви розраховуєте, і те, що ви заслужили, те, що вас нечесним способом намагалися віджати, так сказати, да? То це однозначно, мої зірочки. Я вас вітаю. Хай все буде так, як ви того бажаєте, мої зірочки. Дякую вам, королева мечів. У наступному відео будемо продовжувати.